Були моменти, які ми не реалізували, від чого вже страдаємо вже з початку чемпіонату, бо дуже багато создаємо моментів, які можуть привести до голу, да, предпосилок, які можуть е, принести, е, привести до голу, але ми їх е, не реалізовуємо, від того страдаємо самі. А так, дуже хороший суперник, і гра мені, і вболівальнику, напевно, сподобалася.
Ваші запитання, будь ласка. Ігор.
Суспільне. А ваша команда пропустила першою. От прокоментуйте цей гол, чи були якісь помилки?
Ну, як команда пропускає, то дійсно була, були общекомандні помилки, де ми попереджали гравців, як діяти, коли суперник подає кутовий, але, але там пару футболістів не допрацювало і е, забили нам. Добре, що, добре, що відмазалися.
Продовжимо.
Е, Жеребкування Кубка. Як ви розцінили Інгулець? Гарний для вас суперник? Ну, має Інгулець.
Ви знаєте, кубок є кубок, там любий суперник гарний. Так що ми, е, знаєте, в нас е, не було, щоб там хтось нам попався, чи хто попався, з тим треба грати. З любою командою, команди, які виходять е, в одну восьму е, кубка, да, дійсно непогані. От, попався Інгулець, ну будемо грати з Інгульцем. Попалася б Динамо, грали б з Динамо. Тут такого нічого.
Продовжимо. Чи є запитання ще?
Ще питаннячко. Е, Перед сезоном ви перемогли Ворсклу, в Кубку також перемогли Ворсклу, сьогодні нічия. Чи це Ворскла трохи вас вивчила, чи ви якось, можливо, розконцентрувались?
Ну, ви, <laughs> ви знаєте, Ворскла, у Ворсклі дуже, не- дуже добрий підбір гравців, да, і це дуже непроста команда. Дуже непроста команда, і з нею важко, да, десь ми там перемагали, там то таке, але ми ж не перемагали десять нуль, правильно? Ми в- всі ігри були важкі, і сьогодні в один м'яч могла виграти, як Ворскла могли виграти і ми. Так що тут дуже серйозний суперник, і ми не можемо сказати, що ми там набагато їх сильніші чи ще щось. Дві команди, які досить непогано сьогодні грали.
Чи будуть ще запитання, Юра? Прошу.
Запитання, чи хотіли ви повернутися на позицію тренера саме Полтави?
Ну, ви знаєте, мене все влаштовує в Вікторії. У нас дуже чудовий е, президент, дуже чудове місто Миколаївка, де ми, у нас база, де ми готуємося до ігор і тренувальний процес, де, де ви знаєте, зараз мене все влаштовує в Вікторії, і люди, які мене окружають, я дуже, дуже рад е, е, цій ситуації, що я тут.
Ну, продовжуючи
А пути Господні неисповедимы.
тему Полтаву, з якими почуттями приїжджаєте до Полтави?
Ну, ви знаєте, я тут багато років провів, да, і тут, е, ну, дійсно, він як рідний, можна сказати, місто, де я себе дуже, дуже, дуже добре відчуваю тут і дишиться, знаєте, чимось таким рідним. Бо тут багато і здоров'я <laughs> залишилось, і багато і нервів залишиться, але ще більше тут е, залишилися чудові спогади, які е, чудові люди, які тут е, нас окружали, то завжди з задоволенням приїжджаю до Полтави, так що таке. Саме місто мені дуже подобається.
Дякуємо за участь в нашій прес-конференції. На все добре, успіхів вам.
Всього доброго. Спасибо вам.